Привіт! Це подкаст «Щоденники читачки» і з вами я, його ведуча Софія Слободян. І це подкаст, де ми говоримо про книги. Сьогодні ми будемо обговорювати таку чудову книгу «Підлітковий детектив. Модель під прикриттям. Стильний злочин». Це в нас дуже класна, захоплююча книга, яка затягне і не відпустить до останньої сторінки і буде нас тримати в інтризі усю, просто усю книгу. Отож, це в нас серія «Модель під прикриттям», авторка Карина Аксельсон і видавництво «Жорж». Давайте поговоримо про сюжет. Головна героїня Аксель мріє стати детективом, і ось вже вдруге їй доручають справу, яка стається на самому тижні моди. Минулого разу це було у Парижі, а цього разу це в Нью-Йорку. І сьогодні їй потрібно розкрити справу про зникнення легендарного чорного діаманту. Про те, як отримувати свідчення та докази, якщо справу потрібно тримати в секреті, щоб ніхто про це не дізнався, адже світом моди одразу розлетиться ця звістка. Найкраще рішення – стати моделлю під прикриттям. Тепер головна героїня має повністю з головою поринути у світ моди, але й не забувати про розслідування злочину і шукати усілякі зачіпки. І чи вийде це нашій головній героїні, ви дізнаєтесь в самій книзі. Отож, ось такий сюжет, я думаю, він багатьох зацікавив. Це було просто блискуче, дуже стильно та вражаюче. Сюжет, детективна лінія, логіки, логіка Аксель, якій всього лише шістнадцять, і вона вже розслідувала одну справу. Усе це класно переплелось і об'єдналося в чудовий підлітковий детектив. Усі чотириста десять сторінок я щиро захоплювалася нашою юною детективкою Аксель. Мене дуже вражало те, як вона шукає зачіпки та розслідує ці справи. Отож, я дуже раджу цю книгу, вона підійде усі, усім любителям моди, стилю, усіляких там фотосесій і так далі, і підійде тим, хто любить підліткові детективи. А якщо ви вже прочитали цю серію і хочете ще чогось схожого, то я вам можу порадити також книги Агати Крісті, серію «Таємниці універмагу Сінклер», книгу «Страшні дівчата», також серію «Агата Містері», ну і, звісно, серію «Модель під прикриттям». Сподіваюсь, я вас зацікавила. Чекаю усіх в своєму інстаграмі S Bookshelf. Отож, до зустрічей, па-па!